Сьогодні поговоримо про теплові насоси типу повітря-вода. Тепловий насос типу повітря-вода NTS08 від компанії FADO. Він призначений для систем опалення та для гарячого водопостачання. Використовує теплову енергію з зовнішнього повітря та передає її у водяний контур системи. Що це означає на практиці? Перше – висока енергоефективність. Теплова енергія формується за рахунок повітря, електроенергія використовується для роботи компресора. Опалення та гаряча вода. Один пристрій працює на опалення та підготовку гарячої води. Оптимальний для низькотемпературних систем. Стабільна експлуатація в зимовий період. Це найкраще рішення для теплих підлог та низькотемпературних радіаторів. Автоматизована робота. Система підтримує задані параметри без постійного втручання користувача. Сфера застосування FADO NTS08. Приватні будинки та таунхауси. Нові об'єкти з водяною системою опалення. Також модернізація вже існуючих систем та об'єкти без використання газу. Довгострокове інженерне рішення FADO NTS08. Це поєднання енергоефективності, стабільної роботи та сумісності з сучасними водяними системами опалення. FADO NTS08 – раціональне тепло від компанії FADO.